Жорстокі бої в районі Авдіївки. Ворог має колосальні втрати, але не відмовляється від своїх планів із захоплення міста. На північному фланзі окупанти просунулись в межах Степової. Якщо дивитися на карту, то ми бачимо ці виступи. Спрямовуючи удар на Бердичі, конче необхідна їм дорога, яка є логістичною трасою. Збільшилася сіра зона і на фронтальному напрямку Авдіївки від окупованого Каштанового і Ясинуватої. Ось цей виступ, він з'явився нещодавно. Окупанти тиснуть фактично з трьох напрямків. Важка ситуація також на півдні. Це з району Водяного окуповано тимчасово вони наступають на Сєвєрне і на Тоненьке, теж намагаючись зрізати трасу і з'єднатися з північним, північним угрупованням, яке тисне з боку Степового. Також ситуація досить складна, якщо дивитися на карту в районі Первомайського. Цей виступ, він залишається. Тут вдалося дещо стабілізувати фронт, зупинити окупантів, проте вони не полишають думок і засобів, настроїв наступати. Бої там точаться щоденно, так само, як і в районі Нетайлового. Угрупування на Бахмуті зараз щонайменше вісімдесят тисяч, і ситуація там доволі складна через те, що окупанти тиснуть з кількох напрямків, і дуже це помітно в районі, зокрема, Хромового і Богданів, Бог, Хромового і Богданівки. Окупанти б'ють фактично паралельно у напрямку, у напрямку Часового Яру, а також тиснуть на Іванівське. Головна ціль окупантів, звичайно, це Часів Яр, логістична, такий логістичний хаб, дорога, яка з'єднує з Часовим Яром. І головне – вийти нам у фланг, аби, скажімо так, розділити це угрупування біля Кліщіївки, адже ми бачимо цей виступ в районі Опитного, який вони пробили вище від Кліщіївки. Скажу, що окупанти задіють там і резерви, власне, і десантні підрозділи, десантно-штурмові, які добре підготовлені. Також ситуація дещо біля Курдюмівки стабілізувалася, біля Андріївки теж. Вдалося трішки фактично зупинити наступальні дії окупантів. Фактично бої йдуть в цих районах за кожні п'ятдесят-сто метрів, це бої за посадки. Що відбувається на фронті, детальніше аналізувала наша кореспондентка Маргарита Потапова.
Розвідрота тридцятої механізованої бригади висувається на ворожі позиції поблизу Бахмута. В результаті успішного ближнього бою з десяток знищених росіян та відбитий чималий шмат ділянки фронту. Попри активність ворожих дронів у повітрі, українські гармаші на польському самохідному крабі за допомогою натівського калібру присікають спроби окупантів повернути втрачені позиції.
Молодець, шкребе добре. Ми її коптимо.
Роботи вистачає, самі розумієте, трошки гарячий напрямок.
Поруч розриваються артилерійські снаряди та лягають касети з ворожих реактивних градів. Артилеристи розуміють, наскільки важко тим, хто на передньому краї, тож досипають росіянам зі старенької радянської самохідки, яка не боїться бруду і працює справно за будь-якої погоди.
Круглими сутками працювати приходиться.
Українська бойова авіація також відпрацьовує по позиціях окупантів. На сусідньому Авдіївському відтинку фронту оператори Пе Зе Ер Ка сорок сьомої механізованої бригади, на рахунку яких і збиті ворожі винищувачі, і ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, прикривають нашу артилерію, вишукуючи у небі російські розвідувальні Бе Пе Ел А.
Бо тут F P V просто як гівно.
Українські пілоти за допомогою дронів «Камікадзе» зупиняють російські штурми та нищать дороговартісну московицьку бойову техніку. Цей екіпаж ударних Бе Пе Ел А палив росіян під час першої хвилі наступу на Авдіївку. На тій самій ділянці безпілотчики працюють і тепер – прицільно та ефективно, попри щільний ворожий РЕБ.
Ми можемо тягати, в принципі, вагу, починаючи від кілограму і закінчуючи, напевно, кілограмами трьома-чотирма. Щоб уразити, наприклад, танк, який виїхав на вогневу позицію, чи групу бронетехніки, яка намагається штурмувати наші позиції, ми використовуємо або гранатометні постріли, або ударні ядра.
Лізуть в будь-яку погоду, в болото, дощ, сніг, не, вони не зважають на це. Постійно потрібно давити їх.
Утримувати ініціативу на українському боці, не втрачати позицій. Місцевий рельєф дозволяє вправно використовувати аеророзвідку та методично перемелювати сили ворога. Наразі з цим завданням наші оборонці справляються ціною надзусиль та попри чисельну перевагу ворога. Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Спецкор, Марафон. Єдині новини.